Доброго дня усім! Хотів би показати розсадник, підняти одну цікаву тему. Це поле однорічок, уже черешня, заокульовано на підщепі ВСЛ-2, але в останні роки з'явилася тема. От бачите, в полі однорічок залишилися випади, які підщепа, яка залишилася, на якій проведено окуліровку. Але ці підщепи, вони ж не будуть залишатися при викопці оцього розсадника. І виходить як, що ми поле однорічок викопуємо, а цей побічний матеріал, який залишається, грубо кажучи, потрібно викинути цю підщепу. Але її заокулювати, і от в останні роки дуже багато реклами на рахунок саджанців з сплячою почкою. Оце от спляче вічко, яке заокульоване на оцій підщепі, яка, грубо кажучи, є відходом, вони і є оцими саджанцями. Тобто, грубо кажучи, вам продають напівфабрикат під виглядом культурного дерева. Але разом з тим це теж непоганий варіант. Є власний досвід по закладанню такого саду, на власному досвіді, що можу сказати, непоганий варіант. Але разом з тим потрібно доглядати просто у перший рік його докладніше, ніж звичайні саджанці, тому що саджанець, грубо кажучи, зрізав на крону або, ну, без зрізу на крону, можливі різні варіанти. В такому вигляді саджанець, от він має десь метр 60, метр 50. Ні, метр 60 немає, ну метр 30 точно є. І в такому вигляді саджанець, він навіть може не зрізатися. Я навмисно його не підживлював азотними добривами для того, щоб мати для себе саджанець, який не переріс, щоб не відрубувати потім коріння, так як ми копаємо вручну. Так, не найкращий варіант, згоден, багато хто скаже, але разом з тим маємо те, що маємо, виходимо з того, що маємо, і копаємо це все лопатами, тому кількість корінів, які залишаться, вони, я буду показувати, буду знімати вам теж матеріал, вони все одно будуть обрубуватися, а оті обрубані коріння, вони все одно не принесуть ніякої користі. Тобто товщина саджанця у нас є гарна, а висота його не грає ролі. Ну, для нас, в нашому випадку. Я розумію, що якщо брати стандарти, то трошки інакші параметри, які потрібно, потрібна висота, потрібна товщина біля місця щеплення. Але в такий саджанець має, от бачите, навіть у деяких варіантах вже є трошки крона, хоча потрібно було по-доброму видалити ці пагони. Ну, не знаю, тут по-різному, хто як вміє, так робить. Але хочу сказати, от за це спляче вічко, да, що от вас просто вам, грубо кажучи, продають відходи під виглядом культурного саджанця. Але теж непогано. Тому отак.
Завершив уже процес окулювання. Теж для себе буду їх висаджувати, тому що людям буду продавати отакі от саджанці, а для себе буду брати саме отакі от напівфабрикати, тому що їх викинути шкода, тому що гарний розвинутий корінь і взагалі підщепа пішла от потужно. Але для, наприклад, людей продавати потрібно ще раз його пересаджувати, що не дуже економічно доцільно і воно приживеться не дуже, тому що вже пробував, бачив, знаю. Тому такі справи. Кому було корисно, ставте лайки, а так підписуйтесь на канал, можливо, буде щось цікаве для вас, для себе. Я буду документувати те, що роблю, те, як працюю. Може, щось для себе і теж візьмете. Гарного дня всім, до побачення.